Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я сьогодні вирішила зробити салат з баклажанів. Маю тут два баклажанчики і вирішила зроблю салатик і вам покажу. Зробимо з вами разом. Бачите, тут я маю два помитих таких баклажани. Тут маю дві цибульки, перець, петрушка, кріп, варені яйці, ще навіть не тереблені, майонез, сіль, перець і олій. Все, більше до того салату нічого не треба. І зараз почнемо робити. Я наріжу ті баклажани кубиком. Наріжу невеличким кубичком і тоді будемо продовжувати. Не буду ж я при вас все різати, всі баклажани. Всі знають, як баклажан треба нарізати. Хто на, на кусочки дрібненькі, хто на полосочки, хто як хоче. То я буду різати такими дрібненькими кубічками. І тоді продовжимо. Бачите, я один вже накришила, зараз ще другий покришу. Ну, такими, такими невеличкими такими кубічками. О, такими невеличкими кубічками покришила. І буду зсипати у миску. Зараз покришу ще другий. Пересипала в всю миску, більше трошки. І візьму тако чуть посолю. Чуть посолю, щоб вони пустили, так як завжди, так як всі роблять, щоб вони пустили трошки юшку. Отак. І відставлю їх, щоб на хвилин, я знаю, на хвилин десять, п'ятнадцять. Подивлюсь, як вони пустять сік. Отако. О. А то буду кришити цибульку, яйці, а все нехай полежить. Цибульку одну я скришила і ще одну покришу. Що то одна, зараз вона втушиться і зараз її не буде. Я сковорідку вже на... підключила і вливаю олію. Небагато, небагато, так, щоб, так, щоб цибулька просто тушилась. Газ ще не підключила більший, ще другу перекришу і тоді підключу більший газ. Я починаю цибулю тушити, дала більший газ і всю дві цибулини, таких досить великих, їх перекришила і, і тушу. Тим часом, ну і вона тушиться, та цибулька. Я покришу яйці, покришу перчик, ще я забула, що треба ще чесничок. От забула, що треба ще чесничок. Я маю три зубчики чесничку, може і забагато, бо вони великі ті зубки чеснику. І почистила перець. Перцю можна не давати, хто не має, але я люблю і я даю. Знаєте, от покришу дрібненько і я даю.
Отако перекришу весь. Ну, що то один, один перчик. І я його скришу і все. Цибулька моя вже, бачите, протушилась так трошки, ну, гарненько. І баклажани вже пустили, пустили сік. То я їх буду віддушувати і сюди до цієї цибульки. От бачите? О, бачите? І так зразу ж до цієї цибульки буду висипати, щоб воно все разом ще перетушилось. І так зроблю все. Бачите, скільки соку зійшло з баклажанів. І я все разом вже тепер перемішаю і буду тушити. Більше олію не додаю. Отак, то що дала трошки, і більше не додаю. Отак. Все разом перетушу, щоб баклажани стали м'ягенькі. Вони такі виходять, як гриби. От поки баклажани тушаться, цибульку, я втру сюди і чесничок, щоб разом все перетушилось. Буде гарний мати запах. І ще один зубчик. І все. Так, у мене вже баклажани готові. Я їх буду виключати і висипати на таку тарілку, щоб вони простигли, щоб, ну, треба, щоб воно було холодне. І все буду викладати на тарілку. Все вже прости, у мене прожарилось чи просмажилось, цибулька і баклажани стали м'ягенькі. І все добре, все добре є. Тепер все воно простигне і будемо продовжувати з вами.
Поки в мене баклажани охолоджуються, я поріжу яйця. Бачите, яйця не дуже, хоч я і солі додавала до води, не дуже добре чистяться, бо вони свіжі, свіжесенькі, розумієте? О, і я покришу їх. Не буду дуже дрібнити, не буду дуже дрібнити, так, поріжу і отако. Яйці домашні, знаєте, не магазинні, і тому такі гарні жовті жовтки. Так я скришу всі. Куди де завелике, то я ще пере, перекришу тако, ножем переріжу. І так буде. Продовжуємо. Тут я той перчик покришила. Один, його не треба, можна не кришити, але я люблю просто і я так покришила. Мої баклажани вже простигли. І я буду по частинці тако, знаєте, щоб їх не колотити, от частинку одну висиплю. І так висиплю яйці сюди тако. О. І трошки зелені. О, зелень всю разом перемішаю з тим всім. І от другу частинку. І так буде. Він так, як перемішаний, знаєте. О, і ще сюди. Решту ті яйці всі. Чесночок більше не буду давати, бо досить воно файно пахне. І тепер трошки підсолю, поперчу, буду перемішувати. Так, я маю тут перець. Так як все я перчу, трошки більше. І тут трошечки дам солі, чуть-чуть, бо баклажани то так як солені. І все разом легенько перемішаю тако. І лише добавлю майонезу трошечки. І все.
О, і маю такий домашній майонез пише. Домашній майонез від Торчин. Ну, який є. Отакий. Який маю. Отако. Багато не буду давати майонезу, бо м, то е, смажилось на олійове, то він так, знаєте, та як олієм і помащений. Але трошки добавлю. Отакий вийшов. Смачний, дуже добрий вийшов салат, смачненький. Я вже собі кинула попробувати. Я, хоч я вже пробувала, але дуже добрий. М-м-м. Салат вийшов дуже смачний. Можете готувати сміло. Сміло можете готувати. Салатик вийшов дуже добрий. На тому буде все, мої дорогенькі. Салат вийшов смачний. Можете сміло готувати. Салатик дуже добрий. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.